Зараз все добре. Мікрофончик включен, працює. А, так, оновлюю, перевіряю і починаємо. Чомусь зараз не бачу стріму. Де мій стрім? Дуже цікаво. Всіх вітаю, хто заходить на мій стрім. А напишіть, будь ласка, о, з'явився у мене на каналі стрім нарешті. Зараз я перевірю, чи все добре зі звуком. І продовжимо. Є, це шикарно. Це друга моя спроба <laughs> вийти в ефір сьогодні. Перший раз я просто щось зі звуком намудрила. Так, у мене чайок гаряченький, бо дуже холодно зараз. Якщо є бажання, наливайте собі також чайок і почнемо. Я буду розповідати, знов-таки, як і завжди, про усвідомлення, просвітлення, пробудження. В чат я не дивлюсь, але буду рада почитати коментарі після, десь хвилин через п'ятнадцять, може двадцять. Я почитаю коментарі і на них буду відповідати, на ті, які будуть цікаві. Сьогодні я хотіла посвятити цей ефір практикам, які допоможуть а, справлятися з тривогою, але не тільки. Ці практики дозволять вам прокачувати навичку усвідомлення. Усвідомлення, якщо ви вперше на моєму ефірі, взагалі на моєму каналі, то це така навичка, яка дозволяє знаходитися в тут і зараз, в настоящому, в теперішньому часі, так? Бо наш розум, він постійно скаче то в минуле, то в майбутнє, постійно нас розкручує, постійно тримає нас під своїм контролем. І якщо ви бажаєте більш детальніше подивитися, роздивитися цю тему, то в мене багато роликів є шортсів коротеньких, ефірів, і також само є ролики повноцінні, де ви можете подивитися взагалі, про що йдеться мова, хто я, про що я кажу.
Але сьогодні у нас такий більш практичний ефір, і хотіла би я почати з того, що взагалі переживає розум до того, як він познайомиться взагалі з цим станом. Бо розум нам постійно навіює про те, що він зникне, якщо ти почнеш а, прокачувати свою навичку усвідомлення, а якщо ти, не дай Боже, а, пробудишся чи просвітлишся, то все хана, ти перестанеш існувати, життя завершиться, ти перевертаєшся в амьобу, в якусь людину, яка не спроможна нічого в своєму житті, окрім як сидіти, медитувати та споглядати світом, насолоджуючись своїм життям у моменті. Ну, то, що насолоджуючись своїм життям у моменті, то це дійсно так. А ось про зникнення – це м- така казка, лякалка, яка змушує вас боятися того, чого не знаєте, того, що просто вас виведе із-під контролю розуму. Але коли розум опиняється в цьому стані, він завмирає. І завмирає не тому, що він в жаху якомусь, так, зляканий. Ні. Він завмирає, тому що вражений. І нарешті в цьому стані, коли ви навчитесь його утримувати, навіть від однієї хвилини ви відчуєте, як ви перезавантажуєтесь. Навіть однієї хвилини вам буде вистачати, щоб відпочити. Бо ви будете знаходитися в тиші, в тиші в розумі. Розум стихає в тут і зараз. І ви залишаєтесь в тиші, і ви нарешті повноцінно відпочиваєте. І після того, коли ви знов повертаєтесь до своїх справ, ще не вміючи довго втримувати цей стан, ви, розум ваш, він розуміє, що а було кайфово. А було кайфово, і хм, я знов хочу це відчути. Я знов хочу цієї вражаючої тиші, бо вона не лякає.
І розум, стихаючи в цей момент, в теперішній момент, він вловлює цей смак. І він залюбки потім вам сам допомагає розтягувати, збільшувати цей а, момент в стані. Тож, почнемо про техніки, бо ці техніки, вони не потребують взагалі ні якогось умовного часу, ні якогось умовного місця. Вам нічого не потрібно, ніякі інструменти, потрібні лише ви самі і бажання перестати страждати. Бо саме в цьому стані завершується оце постійна <laughs> гонитва не зрозуміла за чим. Тож, я зараз зроблю ковток чаю і продовжимо. Так. Що ж, я розповідаю вам про найпростіші техніки, які ви можете практикувати будь-яку хвилину, навіть зараз, якщо у вас, наприклад, є чайочок. Вам необхідно, не включаючи свою аналітичну здібність, відчути, ну, я буду на прикладі чаю, да, відчути тепло вашої філіжаночки, вашої чашечки улюбленої. Так, от у мене зараз чай дуже гарячий, дуже гарячий. І я відчуваю кожним пальчиком, кожним міліметром своєї шкіри долоні я відчуваю це тепло. І нам нічого не потрібно робити. Ми просто відчуваємо. Ми не фіксуємо це розумово. Ось я тримаю чашку. Ну, першу можете собі допомагати, але найважливіше – це відчуття. Ви можете вдихнути запах чаю чи кави і відчути, що там є, що в цьому зап-, в цьому запаху є такого цікавого. Ви можете відчути. У мене, наприклад, чорний чай з бергамотом. Я дуже люблю. І цей запах, він для мене дуже приємний. І можна навіть, якщо Увагу свою перевести, сфокусувати її, направити на ось це отримання цього досвіду свого сприйняття. Можна навіть розділити запахи чаю і там бергамота, як він а, тут змішується в цьому смаку. Також продовжуємо, ми п'ємо і відчуваємо, який смак, яка температура, як у нас рухається при ковтку наша тут система, вибачте, не знаю, з анатомії не пам'ятаю. Тобто ви відчуваєте, як це тепло йде у вас до вашого шлунку. Повністю включаєтесь в сам процес. Якщо ви, я читала, бач, підглянула трошки в чат, якщо я в ліжку, так, в ліжку лежите. Будь ласка, ви можете лежати в ліжку і відчувати, як ваше тіло лежить, як йому тепло. Відчувати пальці ніг почати, чи пальці рук почати, як ваша голова лежить на подушці. Що ви зараз, який запах, може, відчуваєте? Що ви чуєте? Тобто сконцентруватися не на аналізу, що навколо вас відбувається, а на відчуттях. І цю практику можна робити будь-де, в будь-який момент. Якщо ви запам'ятали і згадали, що можна цю техніку провести з кавою, будь ласка, в будь-який момент. Також можна це робити з їжею, починаючи з її приготування і до того моменту, коли ви навіть тарілку миєте. Це все проживається у моменті. Це складно буде в першу, перші рази утримати цю увагу. Але поступово, з кожним кроком, це буде там дві секунди, три секунди. І врешті-решт ви стан, стаєте в цьому стані знаходитися набагато довше. Це також можна робити і на прогулянці. Де ні, не, взагалі не важно, де ви знаходитесь. Ви можете гуляти і відчувати, як ви ходите, як ваша нога ступає по землі, як, може, тисне вам, а, я не знаю, черевики, можливо, як мерзнуть руки, як <laughs> зараз, якщо холодно у вас.
Можете відчувати звуки, як співають пташки, як йде дощ, як капає ця вода. Щомиті, щомиті є на що перевести свою увагу, щоб стати більш усвідомленішим. Це ви самі помітите, як це допомагає урівноважити себе. Це приносить спокій, це приносить відчуття гармонії, але це не пробудження і не просвітлення вам. Це лише тренування себе знаходитися в стані, який, який знімає ось це відчуття тривоги постійної. За своє минуле, за своє майбутнє, неважливо, за дітей, за рідних, ви трошки а, заспокоїтесь. І це вам дасть не лише можливість відпочити, а і а, надає сили для майбутніх якихось дій. Ой, обожнюю, коли моя лампа поводиться як <sighs> наче вона мені не друг взагалі. <laughs> Тож, є ще техніки. Це не єдина техніка. Цю техніку ви можете застосовувати де-будь, де завгодно, з чим завгодно, як завгодно, а просто а, усвідомлюючи мить через свої відчуття. Є інший спосіб, інший, інша техніка, а вона, вона побудована на рахуванні. Рахуванні своїх власних видохів чи вдохів. Ви обирайте, що вам більше подобається. Але фокус в тому, що треба слідкувати за кожним вдохом або видихом і відчувати кожний вдох та видих. І рахувати уважно. А коли збиваєшся, починаєш знову. А збиватися ти будеш. Навіть до десяти не досчитаєш і будеш збиватися.
Спробуй. Це теж дуже а, класна техніка. Наступний крок, він вже трошки як <laughs> для більш а, впевненого користувача, скажімо так, а, коли вже ти навчився, натренувався фокусуватися на своїх відчуттях, тут вже м, можна переходити на іншу техніку. Вона, а, ну, я б її назвала на зір через відчуття, можливо. Тобто навчитися а, бачити навколишній світ через відчуття. Я зараз поясню, як це працює. Це а, ви фокусуєте свою увагу, свої відчуття на а, відчуття, яке знаходиться в тілі. От ви зараз прям намагаєтесь відчути, що ви зараз відчуваєте. Це спокій, це дратівливість може, може це якась втома. І ви а, намагаєтесь проживати це відчуття в собі. Можете навіть запитувати себе, що я зараз відчуваю. От мені зараз комфортно, де цей комфорт зараз живе в мені? Як він в тілі відчувається? Тренуючи цю навичку, ви будете бачити через якийсь час, що вона дуже позитивно впливає на ваше життя. Ну, на ваше життя, на ваше відношення до життя, на те, як ви більш спокійніші, на те, як ви а, легко почнете а, заспокоїтись. Це не просто техніка, яка тренує увагу чи тренує а, <laughs> усвідомлення, так? Це техніки, які допомагають і побороти якісь психологічні питання. Але е, Що цікаво, що чим більше ви будете тренувати навичку усвідомлення, тим більше вам буде цікаво, що далі. А далі <laughs> ще цікавіше, ще більше любові, любові, яка не поміщується навіть в це слово. Тож, я бажаю вам більш усвідомленого життя, щоб ви наповнили своє життя радістю, комфортом та покоєм власної душі. Це дуже важливо, особливо в наш час, в нашій країні. Тож, дякую вам, що були сьогодні зі мною, що дивилися, що ставили лайки. Боже, скільки багато лайків. Дякую вам. Це дуже мило, це дуже приємно. Тож, і зараз я а, спробую почитати а, чат. Дякую, дякую за лайки. Боже, це така, м, така милота. <laughs> Дякую. Так, дивлюсь чат. Відповідаю на те, що мені сподобається. М, Так, дуже рада, що заходять люди, які а, спілкуються, розмовляють англійською, але я тут українською розповідаю. Англійський канал у мене є, але я його ще не так добре розвиваю. Але буде і він. Так, ви натуральна блондинка. Та ні, я не натуральна блондинка. <laughs> Я начебто не блондинка взагалі. Дякую. М, так мило компліменти читати. Це пишіть мені багато таких речей. Дуже, дуже приємно, як заходиш, бачиш, що люди з, до, з добром в серці хочуть поділитися цим добром. Так, а там целостная єдина енергія любві Творця. Це дійсно так. Так. То любви, смотри. Так, Владимир Яворський, я з вами погоджуюсь, що це єдина сила, єдина енергія. А, якщо вам цікаво, у мене є окремі ролики на цю тему. Мгм.
Юрій, вам окремо дякую. І Володимиру Яр- Яворському теж окре- окремо дякую за коментарі, стільки багато цих коментарів. Це дуже приємно. Так. <laughs> Так, всім, всім дякую ще раз. Я би хотіла, щоб ви підписалися не лише тому, що я красива, тому що я гарна, а тому, що інформація, яку я даю, вона вам потрібна. <laughs> Ам. Don't go to Russia. I'm from Ukraine. <laughs> Так. Лобода. <laughs> Дякую. Правда, я не знаю, а, це сприймати це комплімент, чи я не думаю, що я на неї схожа, в мене інша. Дякую вам усім, дуже приємні а, коментарі. Thank you so much, everybody. <laughs> Дякую. Буду ру- дуже рада бачити вас на інших моїх м, ефірах. М, Як правило, я проводжу два рази на тиждень ефіри. Тож, будь ласка, буду рада. До зустрічі в наступних ефірах. На добраніч.